Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Сьогодні починаємо в'язати нову серветочку. Ось така краса в мене вийшла, і пропоную вам зв'язати її разом зі мною. Серветочка дуже гарна, мені дуже подобається, вона така контрастно незвичайна, як бачите, тут більш такий щільний центр, ось така квітка, да? І по боках тут зовсім така невагома павутиночка із е, такими акцентами рельєфними. Дуже мені сподобалося. Це е, серветка з того розряду, що побачила, і треба швидко в'язати, бо ну дуже гарно. Е, звісно, в процесі в'язання вся краса не розкривається, а все з'являється тільки після блокування. Але ж е, я залишу в спільноті, у вкладці «Спільнота» фото цієї серветочки, тож ви будете надихатися в процесі роботи тим, що повинно вийти. Тому що, я думаю, той, хто зі мною не вперше в'яже рельєфні серветки, знає, що вся її краса відкривається після блокування. Так, скажу один момент, що якщо ви будете в'язати так само з трьох кольорів, то, мабуть, все-таки краще найсвітліший колір дати тільки ось тут всередині, да? А потім уже основний колір йтиме відразу від центру. І краї, в мене тут два ряди, я там в відео все скажу, два ряди на найтемніший колір. Хоча в будь-якому кольорі вона буде гарною, можна однокольорним зв'язати. Ну, це все на ваш розсуд. Да? Завжди я говорю, що підбираєте ту пряжу і той гачок, який вам подобається і який вам буде зручний. Звичайно ж, для початківців ця серветочка буде не надто легкою, тому що тут у нас є і попкорні, і рельєфних стовпчиків багато, їх аж надто багато, тому що ось ці всі пелюсточки – це все рельєфні стовпчики. Також у нас тут попкорни і на ось цій частині, да, тут ось навіть у нас, дивіться, яка купа попкорнів, я їх не розблоковувала. Тобто при блокуванні я їх не намагалася ось якось розсувати, тому що мені дуже подобається саме ось такий ефект. Ви ж блокуєте серветочку так, як вам сподобається. Тут можна величезну кількість варіантів зробити в процесі блокування, тобто зробити той вигляд, який подобатиметься вам.
Так, тепер про більш суттєві характеристики. Те, що ниточка Yarnart Violet, я скажу далі. Вага готової роботи в мене тридцять вісім грамів. Тобто, якщо ви будете в'язати із моточка пряжі Yarnart Violet, вам вистачить одного. Так, і ой, при тридцяти восьми грамах вона у нас тридцять три сантиметри у діаметрі. Це після блокування вже. Ось така в нас, ось такий розмір у нас вийшов серветочки. Так, і ще раз перед майстер-класом попрошу всіх, точніше тих, хто буде в'язати, якщо ви вперше зі мною в'яжете, то перегляньте, будь ласка, декілька фрагментів майстер-класу, щоб ви були впевнені, що вам буде комфортно зі мною в'язати, тому що я не показую якісь особливі моменти, да, це не майстер-клас по вив'язуванню окремих елементів, це вже серветка. І <clears throat> якщо ви все-таки хочете це зробити, ви це зробите обов'язково, тобто зв'яжете, якщо у вас буде бажання. Тому що, ну, якщо в кожній серветці, да, щось когось вчити, тобто в'язати певні елементи, то ця серветка буде просто безкінечною. Отже, базові знання, вміння у вас повинні бути. Потім, оскільки в цій серветці багато схожих елементів, тому, будь ласка, уважненько слідкуйте за тим, де ви в'яжете. Коли в процесі в'язання ви відстаєте від мене, краще поставте відео на паузу, щоб ви не заблудилися, да, щоб ви не загубилися. Оскільки багато, наприклад, моментів, коли, ну, хоч, хоча б даже ось, да, останній рядочок, тут у нас іде три повітряні піко, три повітряні стовпчик, три повітряні піко, три повітряні стовпчик. І це в нас повторюється декілька разів. Я не рахую ці стовпчики, оскільки, якщо у вас зв'язано початок правильно, ось цей весь, да, то тут ви і самі логічно здогадаєтеся, скільки тих стовпчиків повинно бути. Якби я ще зупинялася на перераховування усього цього, то майстер-клас в мене зайняв би просто величезну купу часу. Майстер-клас безкоштовний, тому ну, вже ж потрудіться самостійно порахувати кожен стовпчик, якщо це вам потрібно. Фотографії будуть в майстер-класі, слідкуйте уважненько і все у вас вийде. Головне, з настроєм і з бажанням починайте роботу.
Так, далі, якщо вам занадто швидкий темп мого мовлення, значить ви в налаштуваннях до відео, там така зірочка є, чи такий, як вона називається, шестереночка, правильно, да? На неї натискаєте, там є багато параметрів відео, які можна змінити. І якість, і швидкість, і субтитри додати, і все інше зробити. Тобто зробіть так, щоб відео було, відео було вам комфортним, щоб ви встигали за мною. Тобто зробіть меншою швидкість і собі потихесенько в'яжіть. Показую я тільки початок рядочку, да? Більше я не показую, ну, мається на увазі один рапорт. Один рапорт, мабуть, в цій серветці більше я не показувала, тому що ну, вони великі виходять, тому що у нас всього шість. шість же ж правильно, да? шість секторів у цій серветці. Е, і тому кожен сектор великий. Да? Коли у серветці, наприклад, там двадцять п'ять секторів, то, чи двадцять чотири, то і, ну, дуже швидко знімається один рядочок, можу показати два рапорти, інколи більше, да, якщо це потрібно. Тут же ж рапорт великий, і я не знімала багато, тому що дуже і так велике відео виходить. Так, що вам ще таке розказати корисне? Так, ну, мабуть, я все сказала. Якщо щось забула, запитуйте в коментарях, я обов'язково на все вам відповім. Скажу тільки, що після того, як зв'яжете серветочку, її ж треба буде обов'язково заблокувати. Блокувати тут треба багато. Розтягти треба буде всі ось ці промінчики. Да? Звісно ж, розтягуються ось кожен ось цей вершиночка ось ця, да? Кожна піко. І ще піко у нас, дивіться, скільки. Ось в кожному, на кожній арочці в нас піко. Тобто при блокуванні буде у вас такий їжачок із булавочок, бо, ну, дійсно їх багато буде. Так, ну що, мабуть, це все. Все, що треба і що не забула, я сказала. Якщо щось забула, значить, ще раз повторюсь, перепитуйте, я на все відповім. Е, тепер починаємо майстер-клас, а я хочу подякувати за те, що ви зі мною, за те, що ви в'яжете разом зі мною, за те, що переглядаєте мої відео, за те, що ви підписались на мій канал, за те, що пишете такі теплі, гарні коментарі, за те, що ставите вподобаєчки. І дуже щиро дякую за ваші донати. Так, ну що, поїхали?
Отже, починаємо роботу. Трішечки про пряжу спочатку. Я тут ось принесла залишки моточків своїх. Хочу зробити серветку з них. Це не найкращий, в принципі, варіант для цієї серветки, але, але я хочу спробувати. Хочу почати з ось цього, він це світло такий рожевий, вам передається зараз хто зна якимось, якимось золотисто-жовтим, да, чи оранжевим, не знаю, світлим. А насправді він світло-розовий, рожевий, і оце, здається, з нього етикеточка. Ось це ось колір його. Цей темніший, він вам просто передається жовтішим, але він, здається, більш до персикового такого темнішого кольору. Да? А ось це, цей майже правильно передається. Це такий світло-лимонний якийсь колір, я не знаю, як його назвати. Так, і з чого ж я почну? Мабуть, я почну із жовтенького, потім перейду на ось цей темніший, і далі, як не вистачить, то буде найтемніший. Ну, це поки що я так думаю, а далі, а далі будемо дивитися. Хто не знає, хто вперше в'яже, пряжа має ось такі параметри. Гачком буду в'язати один і п'ять. Ви берете ту пряжу і берете той гачок, який буде зручний вам. Єдина рекомендація, щоб пряжа ця була мерсеризованою бавовною, наприклад, да? Тобто, щоб вона була натуральною, для того, щоб вам було легше потім її блокувати. Тому що коли в складі більша частина штучних волокон, тоді серветка не заблокується або заблокується дуже погано. Ось так. Кожен ряд я показую лише початок, тобто один рапорт, інколи два. Весь ряд я не показую, тобто ви в'яжете зі мною тільки початок ряду, потім ставите відео на паузу і закінчуєте рядочок самостійно. Потім повертаєтесь до відео, коли готові починати наступний рядок. Знову пишуть мені коментарі про те, що я дуже швидко <clears throat> говорю чи в'яжу. Я, мабуть, в кожному відео говорю завжди, але, може, десь забула про те, що якщо вам некомфортно в'язати в зв'язку із моєю швидкістю, значить, ви можете її змінити до тієї, яка вам буде зручною, чи швидше зробити, чи повільніше. В налаштуваннях до кожного відео є така зірочка.
І натиснувши на ту зірочку, ви можете змінити і параметри швидкості, да? І там, мабуть, і субтитри налаштовуються. Ну, тобто я так швиденько не згадаю, що там іще є, але там є декілька функцій, які ви можете змінити. Мабуть, там і якість відео змінюється. Тобто ви можете підлаштувати е, відео таким чином, щоб вам було все зручно, да? Щоб вам було комфортно в'язати. Е, ось так. Е, так, ну що, починаємо, мабуть, в'язати, мабуть, все я сказала. Для початку я наберу шість повітряних. Роблю з них кільце. Так, і тепер можемо починати перший рядочок. В першому рядочку ми просто в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду. Для початку я піднімусь на одну повітряну і тепер в'яжу дванадцять стовпчиків без накиду в кільце. Не туго в'яжіть. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Ось так пров'язали перший рядочок і з'єднуємося в першу повітряну петлю підйому. Так, з'єдналися. Можемо переходити до другого рядочка. В другому рядочку ми в'яжемо стовпчики із спільною вершинкою. Вони в нас будуть розміщуватися наступним чином. Так, спочатку перейдемо перед, під перший ось так стовпчик без накиду, і я пров'язую сюди стовпчик без накиду ще один і піднімаюсь на дві повітряні. Це замість першого стовпчика без накиду. Ви можете піднятися на три повітряні. Да? Робимо накид і ставимо ножку нашого цього такого стовпчика у другий стовпчик без накиду. Після цього набираємо дві повітряні, І тепер в'яжемо ще один стовпчик сюди ж, тобто в цей стовпчик без накиду, але до кінця ми його не дов'язуємо. Робимо накид і ставимо наступну ніжку цього стовпчика у другий стовпчик без накиду. І тепер пров'язуємо все разом. Ось так. Знову дві повітряні і починаємо в'язати те саме у цей самий стовпчик і в наступний. І дві повітряні. Тут ось таке у нас виходить сонечко, да? Продовжуйте так до кінця рядочка. На кінець рядочка у мене є дванадцять ось таких промінчиків, да? І потім в кінці ми дов'язуємо ще дві повітряні і з'єднуємося у вершиночку першого ось цього подвійного стовпчика. Переходимо до третього рядочка. Після з'єднання відразу і з цього ж місця, де ми з'єдналися, ми починаємо. Заводимо гачок під ось цей елементик, витягуємо ниточку і пров'язуємо ніби рельєфний стовпчик, тільки без накиду, тому що нам тут ніяк пров'язати з накидом, а наступні в нас всі будуть з накидами. Так, тепер ще дов'язуємо дві повітряні до висоти потрібного нам стовпчика. Наступна повітряна – це у нас для арки. Тепер робимо накид і ось сюди за ось ці дві дужечки, які у нас, це у нас точніше стовпчик, да, рельєфний вийшов без накиду, ми пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Так, початок у нас ось такий, може не дуже зрозуміло, я зараз покажу, як буде виглядати звичайний стовпчик. Так, тепер ми набираємо дві повітряні, накид і йдемо до наступного елементика. Тут ми в'яжемо вже рельєфний стовпчик лицевий з одним накидом, одну повітряну, робимо накид і зачіпаємося знову ж таки за ось ці дві дужечки, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову дві повітряні, накид, і далі йдемо в'язати все те ж саме. Тобто рельєфні стовпчики, да, у нас їх два виходить нібито, да? Ну, скоріше один рельєфний, а інший на його базі звичайний. І між ними одна повітряна, а між самими елементиками в нас дві повітряні. Так, мабуть, ще раз покажу. Пров'язали ми рельєфний стовпчик, одну повітряну, зачіпаємося за дві дужечки унизу і пров'язуємо звичайний стовпчик. Тепер дві повітряні. Ось так працюєте до кінця цього рядочка.
Так, дов'язала я майже все. І в кінці рядочка ось тут з'єднаюся в останню повітряну петлю підйому. Скільки у вас там їх, дві чи три? Так, я за дві дужечки хочу схопитися, щоб не, не так розтягувалося. Так, ну, я думаю, ви розумієте, що якщо у нас було дванадцять ось цих промінчиків, то ось цих елементів також дванадцять. А зараз ми будемо над кожним з оцих стовпчиків в'язати по одному рельєфному лицевому стовпчику. Тобто на кінець рядочка має бути всього двадцять чотири. Починаємо четвертий рядочок з того, що так само, як і в попередньому, заводимо гачок тільки вже цього разу за один стовпчик, витягуємо ниточку і пров'язуємо рельєфний стовпчик без накиду, плюс дві повітряні, щоб досягти висоти стовпчика. Да? Тепер в'яжемо ще дві повітряні для арки. Робимо накид, йдемо до наступного стовпчика і тут в'яжемо знову рельєфний стовпчик лицевий з одним накидом. Ось так. Далі знову дві повітряні і в'яжемо ще один стовпчик уже навколо наступного стовпчика. Знову дві повітряні і знову стовпчик на основі стовпчика попереднього ряду. І знову дві повітряні. Тобто тут дуже такий простий рядочок, через дві повітряні в'яжемо по стовпчику. Завершили четвертий рядочок, ось так він виглядає. Переходимо до п'ятого. В п'ятому вже треба бути уважними, тому що в нас тут буде відбуватися е, наступне. В нас будуть ось ці елементики е, пров'язуватися через один по-різному. Тобто перший одним чином, другий іншим. Потім знову так, як перший був, потім знову так, як другий був. Отже, починаємо. Дивіться, заводимо знову гачок під перший ось цей стовпчик і пров'язуємо начебто рельєфний стовпчик без накиду. Після цього ще двома повітряними я піднімаюсь до потрібної висоти. Роблю знову накид і пров'язую, так як ми вже з вами в'язали, але без повітряних, да, за дужечки рельєфного стовпчика ще, ще один стовпчик, ось так. Після цього набираю дві повітряні і йду до наступного стовпчика. Тут в'яжу Рельєфний стовпчик один, відразу роблю накид і, зачепившись за ось ці дві дужечки, в'яжу ще один стовпчик. Тобто ми ось тут так робили, да? Ось тут, але тут вже без накидів. Так, ось таким чином виглядає наш перший елементик. Тепер ви так само будете в'язати через один, тобто в третій, ось цей, в п'ятий, в сьомий, да? І так далі. А в наступному ми робимо наступне. Одна повітряна спочатку. Ідемо в'язати спочатку рельєфний стовпчик лицевий на основі стовпчика попереднього ряду, а під арочку ми в'яжемо три стовпчики звичайних з одним накидом. Ось так. А на основі останнього стовпчика в'яжемо ще один рельєфний стовпчик з накидом. Тобто ось так виглядає наша зараз робота. І тепер ми будемо в'язати по черзі ці елементи. Тобто зараз в'яжемо два стовпчики навколо першого стовпчика, дві повітряні і два стовпчики в'яжемо на основі наступного елементу. Одна повітряна, а тут вже у нас буде елемент із звичайними стовпчиками. І також до кінця рядочка ми чередуємо елементи. Ось так. І дов'язуйте, чекатиму вас уже у наступній частині, там ми продовжимо роботу.